Привіт! Зараз ти побачиш, як виглядало життя тисячі років тому, речі, яких світ давно забув. Те, що буде далі, може здивувати тебе. Підтримай україномовний контент, підписуйся та став лайк. Сьогодні ми з вами поговоримо про загадки стародавніх технологій та артефакти, які не вписуються у наше розуміння історії. Традиційна наука стверджує, що людство розвивалося лінійно від примітивних знарядь до сучасних технологій. Однак численні археологічні знахідки змушують поставити під сумнів цю усталену концепцію прогресу. Деякі артефакти демонструють рівень обробки матеріалів, який здається неможливим для тих епох. Ми розглянемо конкретні приклади, які вказують на існування втрачених технологій у давнину. Ці факти змушують переосмислити наші уявлення про можливості наших предків у минулому. Якщо ця тема вас зацікавила, підтримайте канал лайком і не забудьте підписатися на архіви минулого. А зараз перейдемо до конкретних доказів, які свідчать про високорозвинені технології стародавніх цивілізацій. Почнемо з найбільш очевидних свідчень, які можна спостерігати на древніх кам'яних спорудах по всьому світу. У Єгипті, Перу та Болівії археологи виявили ідеально рівні пропили на гранітних та базальтових блоках. Ці порізи мають настільки точні геометричні параметри, що сучасні інженери лише дивуються їхній досконалості. Товщина пропилу часто становить лише декілька міліметрів, що вказує на використання надзвичайно тонких ріжучих інструментів. Граніт має твердість 7 балів за шкалою Мооса, що робить його обробку надзвичайно складною навіть сучасними інструментами. Традиційна археологія пояснює ці пропили використанням мідних пилок із абразивним піском як ріжучим матеріалом. Однак експерименти показали, що такий метод займає надзвичайно багато часу і не дає такої точності. Один пропил завдовжки
1 метр у граніті зайняв би щонайменше декілька тижнів безперервної роботи кількох осіб.
Особливо вражають пропили на блоках у храмовому комплексі Карнак у Луксорі в Єгипті. Деякі з цих порізів мають довжину понад 2 метри і демонструють ідеально паралельні краї. Глибина пропилю досягає 15 сантиметрів, що свідчить про використання потужного обладнання з постійним тиском.
На стінках цих розрізів під мікроскопом видно рівномірні борозни, характерні для механічного різання обертовими інструментами. Цікаво, що швидкість подачі інструменту, судячи з цих борозен, становила близько 2 мм за оберт. Така швидкість є неймовірною для ручної обробки мідними інструментами з використанням лише абразивного піску. Сучасні алмазні пилки для каменю працюють з подібною швидкістю подачі при обертанні кілька тисяч обертів за хвилину. Напишіть у коментарях, як, на вашу думку, стародавні майстри могли досягти такої точності обробки. Переходимо до ще однієї категорії незвичайних археологічних свідчень, які викликають безліч запитань у дослідників. По всій Європі, особливо у Туреччині, Мальті та на Сицилії, виявлено загадкові колії у твердій скельній породі. Ці борозни мають ширину від 60 до 140 см і глибину до 60 см. Відстань між паралельними коліями зазвичай становить приблизно 140 см, що нагадує колію для транспортних засобів. Найбільша концентрація таких утворень знаходиться на Мальті, де нараховується понад 2000 таких слідів. Деякі колії тягнуться на відстань до кількох кілометрів, перетинаючи складний рельєф місцевості.
Найдивніше те, що багато цих борозен йдуть прямо у море і продовжуються на морському дні.
Традиційна археологія датує ці колії періодом бронзового віку, приблизно 3,5 тисячі років тому. Офіційна версія пояснює їх появу використанням дерев'яних саней або возів для транспортування важких вантажів. Однак ця гіпотеза має суттєві слабкі місця, які не витримують критичного аналізу з інженерної точки зору. По-перше, глибина борозен у твердому вапняку вказує на надзвичайно інтенсивне та тривале використання цих шляхів. Експерименти показали, що для прорізання навіть 10 сантиметрів у такій породі потрібні тисячі проїздів важких возів. По-друге, деякі колії мають ознаки не механічного стирання, а саме різання або плавлення породи. На стінках борозен часом спостерігається остеклування поверхні, що нагадує дію високих температур або хімічного впливу.
Якщо ви ще не підписані на наш канал, зробіть це зараз і поставте лайк цьому відео. Ще більш загадковими є колії, які перетинаються під різними кутами або раптово обриваються на краю скелі. Деякі борозни йдуть вертикально вгору по схилах з кутом нахилу понад 45 градусів. Важко уявити, які транспортні засоби могли рухатися по таких крутих схилах у скельній породі. Найбільш вражаючі колії знаходяться біля стародавніх кар'єрів, де видобували будівельний камінь у античні часи. Тут борозни мають найбільшу глибину і найскладнішу конфігурацію з численними розгалуженнями та перехрестями. Деякі дослідники висувають гіпотезу, що ці колії є слідами роботи невідомих механізмів для видобутку каменю. Інші припускають, що це залишки транспортної системи, яка використовувала принципи, невідомі сучасній науці. Тепер звернемося до свідчень масштабної гірничої діяльності у стародавні часи, що також викликає численні питання. У різних регіонах світу археологи виявляють сліди видобутку корисних копалин, масштаби якого вражають уяву. Найбільш відомі давні мідні копальні на озері Верхнє у Північній Америці, де індіанці видобували мідь тисячі років тому. За оцінками геологів, звідти було вилучено від 500 тисяч до мільйона тонн міді у період між 5 і 3 тисячами років тому. Це величезна кількість металу, яка потребувала б праці десятків тисяч робітників протягом багатьох століть. Питання полягає у тому, куди подівся весь цей метал і хто його використовував у такій кількості. Ще більш дивним є виявлення слідів давнього видобутку вугілля у різних частинах світу. У деяких давніх шахтах знаходять інструменти та сліди виробок, датовані періодами, коли нібито не існувало потреби у вугіллі. Вугілля як паливо почало широко використовуватися лише у середньовіччі, а масштабний його видобуток розпочався у XIX столітті. Однак археологи виявляють давні виробки, які йдуть на глибину до 100 метрів у вугільних пластах. Деякі з цих шахт мають сліди обвалів та повторної розробки, що вказує на їхню значну давнину. У Європі знайдено античні монети та артефакти всередині вугільних пластів на великій глибині під землею.
Обим є питання геометрично правильних ландшафтних утворень, які можуть бути слідами давньої гірничодобувної діяльності. У різних частинах світу можна спостерігати терасовані схили гір з ідеально паралельними уступами відстані кількох метрів. Традиційна геологія пояснює ці утворення природними процесами ерозії та вивітрювання гірських порід протягом мільйонів років. Однак деякі з цих терас мають надто правильну геометрію і розташовані у місцях, де немає підстав для природного утворення таких структур. Крім того, на деяких терасах виявлено сліди обробки каменю та штучного вирівнювання поверхні інструментами. Поділіться у коментарях вашими думками про те, чи могли стародавні цивілізації проводити масштабні гірничі роботи. Якщо проаналізувати всі ці факти разом, вимальовується картина, яка суперечить традиційному розумінню історії технічного прогресу. Ми звикли думати, що людство поступово розвивалося від примітивних знарядь праці до складних механізмів. Однак археологічні свідчення вказують на можливість існування циклів технологічного розвитку з періодами злету та падіння. Можливо, у минулому існували високорозвинені цивілізації, які володіли технологіями, що згодом були втрачені внаслідок катастроф. Ця ідея підтверджується численними міфами та легендами різних народів про золотий вік та наступну деградацію. Багато древніх текстів описують могутні цивілізації минулого, які володіли знаннями та можливостями, недосяжними для їхніх нащадків. Розглянемо конкретні приклади технологій, які могли існувати у стародавні часи і згодом були забуті. Грецький вогонь, використовуваний Візантійською імперією у морських битвах, залишається загадкою до сьогодні, адже рецепт було втрачено. Дамаська сталь, яка виготовлялася у середньовіччі на Близькому Сході, мала унікальні властивості та візерунок, що не вдається відтворити сучасними методами. Римський бетон, який використовувався для будівництва гаваней 2000 років тому, виявився міцнішим за сучасні аналоги. Антикітерський механізм, знайдений у давньогрецькому корабельному уламку, є складним астрономічним обчислювальним пристроєм першого століття до нашої ери. Ці приклади доводять, що технології можуть бути втрачені навіть у відносно недавньому історичному минулому.
Тепер звернемося до питання про те, чому могли бути втрачені стародавні технології та знання. Історія людства насичена катаклізмами, війнами та періодами хаосу, коли руйнувалися цілі цивілізації та гинули носії знань. Пожежа Олександрійської бібліотеки знищила сотні тисяч стародавніх рукописів, багато з яких містили унікальні наукові та технічні відомості. Падіння Римської імперії призвело до втрати багатьох інженерних та будівельних технологій, які відновлювалися протягом століть. Середньовічна Європа забула багато античних знань, які були збережені лише завдяки арабським ученим та їхнім перекладам. Навіть у ХХ столітті деякі технології виробництва були втрачені через недостатнє документування процесів або смерть останніх майстрів. Крім того, слід враховувати, що не всі технології залишають очевидні археологічні сліди для майбутніх поколінь. Дерев'яні конструкції, тканини, папери та інші органічні матеріали розкладаються протягом століть і не зберігаються у ґрунті. Якщо стародавні цивілізації використовували переважно органічні матеріали для своїх інструментів та механізмів, від них могло не залишитися жодних слідів. Навіть метали піддаються корозії та можуть повністю розкластися у землі за кілька тисяч років за певних умов. Тому відсутність археологічних свідчень не може бути абсолютним доказом відсутності певних технологій у минулому. Напишіть докладно у коментарях ваше бачення того, як могли зникнути цілі пласти технологічних знань. Важливим аспектом є також питання про джерела енергії, які могли використовувати стародавні високорозвинені цивілізації. Сучасна технологічна цивілізація базується на використанні викопного палива, вугілля, нафти та природного газу для виробництва енергії. Однак ці ресурси обмежені і залишають характерні сліди їхнього використання у вигляді забруднення довкілля. Можливо, давні цивілізації використовували альтернативні джерела енергії, які не залишали таких очевидних слідів у археологічних шарах. Деякі дослідники припускають використання енергії води через складні системи гідравліки та акведуків у античному світі. Інші висувають гіпотези про використання енергії вітру, геотермальної енергії або навіть невідомих нам фізичних принципів.
Цікавими є також свідчення про точні астрономічні знання стародавніх народів, які начебто не мали відповідних інструментів для спостережень. Древні єгипетські, вавилонські та майянські астрономи мали напрочуд точні календарі та могли передбачати астрономічні події. Стоунхендж та інші мегалітичні споруди демонструють глибоке розуміння астрономічних циклів та геометрії небесних тіл. Піраміда Хеопса орієнтована за сторонами світу з точністю до кількох кутових хвилин, що вимагає досконалих геодезичних знань. Деякі стародавні карти, як от карта Пірі Рейса XVI століття, містять зображення Антарктиди без льодового покриву. Ці факти змушують припустити існування у минулому розвинутих методів картографування та навігації, природу яких ми не розуміємо. Також варто згадати про незвичайні властивості деяких стародавніх споруд, які важко пояснити лише естетичними або релігійними мотивами. Багато храмів та пірамід демонструють складні акустичні ефекти, які здаються продуманими та спеціально створеними для певних цілей. У деяких приміщеннях спостерігається резонанс на певних частотах, що може впливати на свідомість людей у цих просторах. Піраміди Єгипту мають внутрішні камери з дивними електромагнітними властивостями, які не мають очевидного практичного застосування. Деякі мегалітичні споруди виявляють ознаки точного вирівнювання за геомагнітними лініями Землі або астрономічними об'єктами. Все це може вказувати на використання фізичних принципів, які ми ще не повністю розуміємо або застосовуємо. Розглянемо тепер питання про методи обробки та транспортування величезних кам'яних блоків у стародавніх спорудах світу. У Баальбеку у Лівані знаходяться найбільші оброблені камені у світі, вага яких перевищує 900 тонн. Ці монолітні блоки були якимось чином вирізані з каменоломні, транспортовані на відстань кількасот метрів і підняті на висоту кількох метрів. Сучасна будівельна техніка ледве здатна впоратися з такими вагами навіть за наявності кранів та спеціального обладнання. Традиційні пояснення про використання дерев'яних котків, важелів та величезної кількості робочої сили викликають сумніви в інженерів. Транспортування таких вантажів по нерівній місцевості, їхнє точне позиціювання вимагають технологій значно досконаліших за примітивні методи.
Не менш вражаючими є кам'яні блоки у фундаментах інкських споруд у Перу, особливо у фортеці Саксаюаман. Ці блоки мають неправильну багатокутну форму і притерті один до одного з точністю до частки міліметра. Між каменями неможливо просунути лезо ножа, хоча вони не скріплені жодним розчином чи цементом. Вага окремих блоків досягає 150 тонн, і вони мають складну тривимірну геометрію стикування. Створення таких конструкцій вимагає не тільки точної обробки кожного каменя, але й складних обчислень для підвонки форм. Важко уявити, як це могло бути зроблено без сучасних вимірювальних інструментів та комп'ютерного моделювання для планування. Одним напрямком дослідження є незвичайні сліди обробки каменю, які нагадують використання високотемпературних або хімічних технологій. На деяких древніх спорудах видно ознаки розм'якшення та формування каменю у пластичному стані, неначе це була глина. Деякі блоки мають сліди, що нагадують відбитки дерев'яної опалубки, начебто граніт був залитий у рідкому вигляді. У печерних храмах Індії та Єгипту є ділянки з ознаками машинної обробки за допомогою свердління та фрезерування. Отвори ідеально круглої форми з діаметром від декількох сантиметрів до метра прорізані на глибину кількох метрів у твердих породах. Швидкість проникнення, судячи зі спіральних борозен на стінках отворів, була надзвичайно високою для ручних інструментів того часу. Тепер варто обговорити культурну та соціальну складову питання про стародавні високорозвинені технології та їхнє зникнення. У багатьох культурах існують легенди про богів або героїв, які принесли людям знання та навчили їх ремеслам. Ці міфи можуть бути спогадами про реальні події, коли носії розвинутих технологій передавали знання менш розвиненим народам. Однак, якщо отримувачі знань не розуміли глибинних принципів технологій, вони могли лише копіювати зовнішні форми без розуміння суті. Це могло призвести до поступової деградації технологій та їхнього перетворення на ритуали без практичного значення. Історія знає багато прикладів, коли складні технології деградували до рівня карго-культів після зникнення їхніх носіїв.
Таков розуміти, що збереження та передача складних технологічних знань вимагають стабільного суспільства з розвиненою освітою. Якщо цивілізація переживає період хаосу, війн або природних катастроф, в першу чергу гинуть центри навчання та носії знань. Відновлення втрачених технологій може зайняти століття або навіть тисячоліття, якщо основи були повністю забуті. Середньовічна Європа витратила понад 1000 років на відновлення рівня античних знань після падіння Римської імперії. Навіть у сучасному світі втрата певних технологій через недостатнє документування є реальною проблемою у деяких галузях промисловості. Що вже говорити про технології, які існували тисячі років тому без можливості збереження інформації у цифровому вигляді. Підводячи підсумки нашого дослідження, можна констатувати, що існує безліч археологічних свідчень, які не вписуються у традиційну картину лінійного технологічного прогресу людства. Ідеально рівні пропили на граніті, загадкові колії у скельній породі, сліди масштабного
видобутку корисних копалин вказують на високий рівень технологій. Величезні кам'яні блоки, оброблені з неймовірною точністю та транспортовані на великі відстані, залишаються викликом для сучасних інженерів. Древні астрономічні знання та складні споруди з незвичайними властивостями свідчать про глибоке розуміння природних законів. Все це змушує припустити, що історія технологічного розвитку може бути набагато складнішою за просту лінійну модель прогресу.
Ймовірно, людство пережило кілька циклів технологічного розвитку з періодами злету та падіння різних цивілізацій протягом тисячоліть. Кожна наступна цивілізація могла відкривати знання заново або частково використовувати залишки технологій своїх попередників. Катастрофи природного чи рукотворного характеру могли знищувати центри знань і призводити до втрати цілих технологічних напрямків. Відсутність археологічних свідчень не обов'язково означає відсутність технологій, адже багато матеріалів не зберігаються тисячі років у землі. Можливо, стародавні цивілізації використовували інші принципи та матеріали, які не залишили слідів для сучасних археологів. Ця гіпотеза пояснює численні невідповідності між традиційними уявленнями про минуле та реальними археологічними знахідками по всьому світу.
Звичайно, ця теорія потребує додаткових досліджень та доказів, щоб стати загальновизнаною у науковому співтоваристві світу. Традиційна археологія має власні пояснення для більшості невідповідних артефактів, хоча ці пояснення часом виглядають натягнутими. Потрібні міждисциплінарні дослідження за участю археологів, геологів, інженерів та фізиків,
всебічного вивчення цих загадкових знахідок.
Сучасні методи датування, хімічного аналізу та тривимірного сканування можуть надати нову інформацію про методи створення древніх артефактів. Можливо, подальші археологічні розкопки відкриють нові свідчення існування високорозвинених технологій у давнину, які остаточно змусять переписати історію. До того часу ми можемо лише уважно вивчати наявні факти та будувати гіпотези про справжню історію технологічного розвитку людства. Підписуйтесь на канал Архіви Минулого, ставте лайк цьому відео і обов'язково напишіть у коментарях ваші висновки з даної теми. Які технології, на вашу думку, могли існувати у стародавності і чому вони були втрачені для наступних поколінь? Чи вірите ви у циклічність технологічного розвитку або дотримуєтесь традиційної лінійної моделі прогресу людської цивілізації через тисячоліття? Ваша думка важлива для подальшого розвитку теми та обговорення цих захоплюючих загадок історії на нашому каналі. Дякую за увагу і до нових зустрічей у наступних випусках, де ми продовжимо досліджувати таємниці минулого.